Алоха, друзі! Нарешті знову на зв'язку канал Гейм Севен. Майже три дні не було ні світла, ні зв'язку, тому я неймовірно радий, що нарешті знову маю змогу для вас оглянути аж одинадцять матчів, в яких аж дев'ять гравців показали тридцять або більше очкові перформанси. Дуже насичена нічка була сьогодні в ен бі ей, тому давайте переходити до самих матчів. З вас, як завжди, лайк та підписка. Всім смачного, хто їсть, і вриваємось! Два найкращі бігмени в баскетболі сьогодні вночі зійшлись один проти одного. Джоель Ембід та його Філадельфія проти Яніса Адетокумпо і його Мілуокі Бакс. І одразу зі старту дуже активний Яніс, подивіться, розбирає Ембіда на дриблінгу. Так, він, звичайно, буде пошвидшим за Джоеля, але Ембід вміє інші речі, хо-хо, гамачить Адетокумпо і каже, тільки не в мою зміну. Далі вмикається Теріз Максі, молодий талант проти Яніса, степбек трьоха, прям в обличчя греку. У нього сьогодні двадцять чотири поінти, чотири підбирання, п'ять асистів. Всього лише за двадцять одну хвилину ігрового часу. Ну і ось чому це відбувається. У цьому проході Теріз Максі наступає на ногу Джевону Картеру. Дуже неприємно у нього їде гомілка. В цю гру Тайріз вже не повернеться, і це тоді, коли вже Філі і так не вистачає Джеймса Хардена. Тепер взагалі у команди немає стартового беккорту, і тому надія залишається тільки на Джоеля Ембіда, який в другій половині знову стопить Яніса ось так в стилі американського футболу. Ембід за це отримав неспортивне зауваження, Яніс пішов на лінію штрафних, і він сьогодні взагалі-то викинув, от саме не кинув, а викинув чотири із п'ятнадцяти штрафних кидків. І навіть для нього це забагато, але все одно Яніс у кінцівці бореться, до мінус двох скорочує, проте Джоель Ембід сьогодні був просто неспинний. У нього майже трипл-дабл. Ну а Яніса настільки засмутила така кількість промазаних штрафних, що він після гри приходить на арену Філадельфії відпрацьовувати штрафні. І робітники арени вже збирають конструкції, але Яніс каже, ви що не зрозуміли, я тут збираюсь штрафні кидки відпрацьовувати, ну геть звідси всі. Ну і просто однією рукою зносить цю драбину, коротше кажучи, не зліть Антетокумпича після поганих поєдинків. Ну а Джо-Джо знову видає черговий прекрасний поєдинок і на своїх плечах тягне цю Філадельфію. Нью-Орлеан Пеліканс без Зайона Вільямсона приймають неспинну команду Бостон Селтікс, які виграли вісім останніх матчів. І вже з першої чверті Бостон вмикається, насипає Джейлен Браун. Вони наразі просто Машина, яка змітає одного суперника за іншим. Вони забивають десять триочкових вже за першу чверть і на старті поєдинку мають перевагу плюс п'ятнадцять. Хорфорд. Він сьогодні чотири з п'яти здалеку влучає. У другій чверті намагаються лідери пеліканів тримати свою команду в тонусі. Сі Джей Макколум влучає здалеку, хоча не дуже гарячий матч, у нього вісімнадцять очок плюс п'ять підбирань. Іначе ось тільки що було мінус п'ять, але Джейлен Браун дуже агресивно сьогодні атакує фарбу Нового Орлеану. Не дає наблизитись пеліканам і класний ще один захід по лицьовій лінії від Джей Бі. два плюс один приносить. У нього сьогодні двадцять сім поінтів, десять підбирань, сім асистів. Дерек Вайт сьогодні вражає, саме він виходить у старті за відсутності Маркуса Смарта і приносить двадцять шість очок, шість із восьми триочкових він сьогодні влучає. Як і в цілому сьогодні Бостон знову забивають тонну триочкових, аж двадцять з відсотком сорок чотири. І це наразі найкраща дальнобійна команда в усій лізі. У четвертій чверті пелікани намагаються прокинутись, нав'язати боротьбу, але новий коуч Бостона Мацула навіть не бере тайм-аут. Він довіряє своїм хлопцям і Тейтум у кінцівці вирішує. Майже всю гру він роздавав асисти, а коли треба, в кінцівці пішов вирішувати сам. Дев'ята поспіль перемога для Селтікс. Якщо за перший місяць є команди, які трохи здивували, то Індіана Пейсерс одна із них. Сьогодні вони протистоять Х'юстон Рокетс. Перед початком вивели урочисто номер Елвіна Хейса. І дуже слабо починає Індіана, набирає всього лише десять очок за першу чверть. Ще й головний тренер Рік Карлайл дуже був незадоволений рішенням арбітра. І за два технічних зауваження ось так він був видалений. Баді Хілд там його стримував як міг. Ну і можна сказати, що ця подія додала вогню та енергії до лав Пейсерс, і в другій половині вони беруться за діло. Тайріс Халібертон, лідер за передачами в лізі на сьогоднішній день, приносить сьогодні дев'ятнадцять очок плюс вісім асистів. Йому відповідає Кеньйон Мартін Джуніор. Взагалі не помічає Тернера, бере його на постер, ну і згори роздає не гірше за свого батька. Але у четвертій чверті Тайріс Халібертон чи не в одне обличчя форсить ривок, забиває вісім поспіль очок, але якою ціною він в цьому матчі травмувався і самотужки не зміг покинути майданчик. Нью-Йорк Нікс сьогодні вночі завітали до Golden State Warriors та Стефена Каррі. Ну і дуже потужно стартують Дабс в цьому матчі. Клей Томпсон влучає здалеку на плюс сімнадцять. Нарешті він поступово знаходить свій ритм. У нього сьогодні двадцятка з чотирма триочковими. Але звичайно, що найкраще за всіх куховарив Стефен Каррі. Подивіться, що робить. Одним рухом просто прибирає двох захисників і не вірить, що це в реальності, а не в комп'ютерній грі. І плюс одинадцять для ГСВ після першої половини. Ну а в половині другій Каррі і не думав розслаблятись. Знову він працює у проході, втикається в Рендла. Складно, але забиває Стеф. У нього, звичайно, сьогодні не сорок, але двадцять чотири плюс шість підбирання, десять асистів. Ще раз Стеф, красиво, з дальньої відстані.
Ну і не дивлячись на всі намагання Нью-Йорка, Дабс досить спокійно дожимають цю кінцівку і таким чином у Г С В вдома сім перемог та одна поразка, а на виїзді нуль перемог та аж вісім поразок. Занадто велика різниця, але наступний матч Г С В зіграють у Х'юстоні, і це хороша змога перервати неудачі на виїзді. Тим часом Чикаго Буллс та Орландо Меджик без Пауло Банкеро показали сьогодні досить цікаву гру. І давайте одразу в другу половину, адже половину першу Буллс вже вкотре в цьому сезоні просто зливають і самі себе заганяють в ситуацію, коли треба показувати майже ідеальний баскетбол, аби відігратись. І Демар Дерозан саме це і робить в третій чверті з мінус дев'ятнадцяти Буллс дістають цей поєдинок. Демар відвантажує сьогодні сорок один point плюс чотири підбирання. Ну і подивіться, вже плюс два для Буллс за тридцять п'ять секунд до кінця. І в захисті вони також відпрацьовують. Демар розганяє транзицію, Джевонте Грін робить плюс чотири, вісім нуль ривок від Буллс. Але в Орландо є гравець, який вміє брати на себе великі кидки, це Джейлен Сакс. Забиває на лідерство, затаскує цей поєдинок і нагадує, що ще в університетському баскетболі за Гонзагу він вже робив такі речі, втулив скажений базер, і зараз він щось схоже провернув в Ен Бі Ей. Класна перемога для супермолодого складу Орландо, а у Чикаго все не так і райдужно. Тим часом Лейкерс продовжують боротьбу за виживання, Леброн пропускає третю гру поспіль і вони зустрічаються з Детройтом. Ентоні Девіс буквально в нещодавному матчі проти Нетс видав супер перформанс і знову робить те саме. Наразі він показує саме ту форму, в якій ми його звикли бачити ще три-чотири роки тому. Непогано йому сьогодні допомагає Вестбрук, з банки приносить десять очок, дванадцять асистів, майже нічогісінько не влучив, але все одно дуже плюсовий гравець. Остін Рівс також додає шістнадцять очок, шість асистів, Леброну це подобається. Плюс сім мають четвертій чверті Лейкерс, Боян Богданович намагається чіплятися. У нього сьогодні двадцятка, скорочує до мінус двох, але Ентоні Девіс допрацьовує у кінцівці. У нього тридцять вісім плюс шістнадцять підбирань, він перший з часів Шакіла О'Ніла, хто показав такі цифри у двох поспіль матчах. Тим часом Вашингтон Візардс приймають Майамі Хіт, на грі присутні колишні гравці Гілберт Арінас, Керон Батлер та Антуан Джемісон. Хіт сьогодні грають взагалі без лідерів, ні Бем, ні Хіро, ні Батлер, тому Кайл Лаурі видає сьогодні супер перформанс, двадцять чотири поінти, десять підбирань, п'ятнадцять асистів. І взагалі сьогодні у Хіт було доступно всього лише сім здорових гравців. За регламентом ен бе а треба вісім. Тому довелось Майамі травмованого Гейба Вінсента заявляти. Він просидів усю гру на лаві, ну а команда грала ротацію всього лише семи чоловік.
І не дивлячись на це, у нас досить напружена кінцівка. Кузма забиває нерівний рахунок, Кайл Лаурі на перемогу не влучає. У нас справа доходить до овертайму. І в додатковий час команди на двох за п'ять хвилин набрали аж цілих п'ять очок! Уявіть собі, всього лише п'ять. Вашингтон виграє овертайм з рахунком три два і забирає цю дуже дивну зустріч. Поїхали далі. Даллас Маверікс сьогодні приймали Денвер Нагетс. Зліва на вашому екрані батя Дончича присутній на цій грі. І Лука давай йому одразу показувати все, що він вміє. Яка прекрасна передача в кут на Вуда. Не одразу зрозуміє, що це була передача. І знову Лука легко обігрує Деандре Джордана. Класний євростеп два плюс один. Ну а у Денвера сьогодні відсутні три стартери. Не грають ні Йокіч, ні Гордон, ні Мюррей. Ну і звичайно, що таких Нагетс Лука Дончич і компанія розбирають дуже легко. Дончич же сьогодні оформлює свій п'ятдесятий трипл-дабл в кар'єрі, і зробив він це на одну гру швидше, ніж великий Меджик Джонсон. Наступний матч Юта Джаз, які програли останні три поєдинки, приймають Фінікс Санс, які все ще без Кріса Пола. Ну і одразу рухаємось в другу половину, де найчастіше відбувається найцікавіше. Девін Букер супергарячий сьогодні, приносить шістнадцять очок тільки за третю чверть. І ще одна трьоха з пік-н-рола сидить. Всього у нього на рахунку сорок дев'ять поінтів, вісім підбирань, десять асистів. Але Малік Бізлі! Ось хто сьогодні насипає як скажений, двадцять сім поінтів, сім із тринадцяти триочкових, Юта попереду. Лаурі Марканен також сьогодні видає найрезультативніший матч у своїй кар'єрі, набирає тридцять вісім поінтів. І це всього лише на вісімнадцяти кидках з гри, плюс один Юта, чотири до кінця атаки. Марканен треба придумувати складний кидок з розвороту, він придумує і забиває його, що найцікавіше. Юта взагалі сьогодні влучає шістнадцять триочкових із відсотком п'ятдесят два. І навіть супер перформанса від Девіна Букера сьогодні не вистачає, аби це перевершити. Поїхали далі. Мемфіс проти Оклахоми. Мабуть, два із трьох найдинамічніших гардів сьогодні зустрілись. Це Шей Гілджес Александр та Джа Морант. І як завжди, вже на початку Джа запалює прекрасний прохід, завершення лівою два плюс один. Немає сьогодні у складі Бейна, але є Джерен Джексон Джуніор. О, божечки, він просто зніс захисника. Класно він виглядає сьогодні. двадцять п'ять очок, дванадцять підбирань. Джа Морант як розрізає захист своєю передачею. У Джа сьогодні дев'ятнадцять очок, одинадцять асистів. У другій половині Шей Гілджес Александр та компанія далеко Грізліс не відпускають. Шей влучає трьоху. Сьогодні у нього всього лише п'ятнадцять очок, майже нічого не влучив з гри. Ну і подивіться, ще один неприємний момент. Джа Морант наступає на ногу Лу Дорту і підвертає гомілку. На жаль, вже цей поєдинок Джа Морант не дограє, і навіть самотужки він Майданчик покинути не зміг, але команда все одно без нього затаскує перемогу. Кончар забиває трьоху. У нього дев'ятнадцять очок, career high, ну а Мемфісу знову доведеться доводити, що глибина є і що без лідерів вони на щось спроможні. Ну і найгарячіший поєдинок, друзі. Клівленд Кевалірс після трьох поспіль поразок приймають Шарлот без Ламело Бола. Клівленд нас радує в цьому сезоні гарячими кінцівками і одразу в четверту чверть пірнаємо. Донован Мітчелл робить плюс десять за хвилину сорок п'ять. І здавалось би, вже все під контролем, мають досить безпроблемно забирати цей матч Кевалірс, але ні, Террі Розір влучає трьоху. Террі Розір не влучає трьоху, але Террі Розір підбирає, рухають м'яч Хорнетс, Убре тулить здалеку, сидить. У нього сьогодні тридцять чотири поінти, знову Скері Террі на Піджея Вашингтона, той також влучає. І всього лише мінус три для Шарлот, три секунди грати, Скері Террі з кута влучає на рівний рахунок. І Кевс, які мали плюс десять в четвертій, мають мінус три в овертаймі. Не влучає Мічел, Моблі, класне підбирання, Гарленд влучає на рівний рахунок. У нього сорок один point сьогодні, плюс п'ять перехоплень. Террі Розір намагається врятувати цей поєдинок, але Моблі і тут класно робить чорнову роботу, відпрацьовує в захисті. Другий овертайм на нас чекає, друзі. Хорнетс знову його активніше розпочинають. Убре, перехоплення плюс два у відриві. Але Мічел також сьогодні не буде стояти в стороні. два плюс один забиває, у нього тридцять чотири поінти. Гарланд також влучає суперважливий кидок під кінцівку, і все-таки лідери Кевс показують, хто тут татко. Ну і таким чином Кевс переривають свою серію поразок ось цією перемогою у двох овертаймах. Друзі, турнірна таблиця наразі на вашому екрані. Сподіваюсь, що електрика буде і завтра, тому надовго не прощаємось. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!